Значить, сьогодні я тільки що подивилася до малих. Я їм зробила тако, накрила. Оці самі перші, що покусані. Вони оброблені, вони протравлені. Я, значить, відкрила глянути до них, що там робиться, а там, дивіться. Уже, дивіться. Поняли, повилазило вже, повилуплювалось. Дивіться. Уже вони сапають. Понятно? Добре, що я накрила. Марширують. І їх тут було пару штук. Вони ще, певне, не цей. Йдуть в пазухи лізуть. Ну, я надіюсь, воно ще літати не вміє. Оце воно звідти воно вилізло. Я ось. Щас я їх. Я купила ось такий міледі. Щас я їх вальну там. В общем, вони, я так поняла, треба обробити. Треба обробити і накривати їх. Тому що вони оброблювати прийдеться постійно. Воно там щось трясеться воно. Ні? Да, тріпса, бачите, воно вона бігає, падла. Оце вже свіжак. Все, короче, накриваємо. Я купила актару. Вони в мене звідси нікуди не вилізуть. Понятно, я грамотна яка. От, накрила. Цею я прикрила кришкою, щоб з дюрок воно не потікало. Завтра буду робити обробку. Нову. Опять я їх витягую, опять я їх купаю. Це пройшло 3 дні. Ні.
5 днів пройшло. Все, і завтра буду обробляти знов. Бо вони вже там повилуплювалися. Понятно? Я ось взяла таких два вида актари. Ну, тут по грамовки, ну тут по грамовки цю на більше, на довше хватить, на більше літраж. Тут на 6, а тут на 2 розвести. Щоб ударна доза була. Ну, я не знаю, котрою лучше, чи цею, чи цею. Що ви мені скажете? Тут якби від плодожерки і від жука. А тут більш такий. І від жука, і от таке от червячки всякі. Хто якою обробляв? Напишіть мені, будь ласка, щоб я завтра знала, чим мені його обробити. Ну, я не знаю, я завтра, мабуть, не видержу другої серії цього вонізла в хаті. Ми з котами вже, ну, повідкривали всі вікна, сиділи. Да, Боня? І воняло тут, все воняло. Все, вонь стояла така страшна від того актоверма. Актарафіт, то актарафіт смердів так сильно. Вот. Взяла ще актелік на всякий случай. Я, наверное, візьму пакети. І візьму, я понакриваю я, наверное, всіх у свій домик заховаю, тому що я бачу, що так діла не буде. От. Тільки от що робити з квітучими? Ну, я їх всіх-всіх побризгала. Всі побризгала. Оцею Міледі. Ну, воно тут і від тріпсів, і від всього. На 14 днів, кажуть, хватає. Не знаю, чи це так, побачимо. От. Я їх обробила всі. Ну, це, ну, нереально просто їх зараз всі повиносити і покупати. Тим більше вони мокрі. Треба чекати, поки вони підсохнуть, бо в мене потім будуть реанімації. Гниття точки росту, реанімації будуть. Ну, коротше, всі наслідки після такого інтенсивного цього всього оброблення. Тому я взяла цей спрей, і я її побризкала. І напевне, що я зараз оце все попакую в пакети. Кожному буде свій пакет. І все, а що робити? Ну ви ж самі бачили, що воно вже там вилупилося і воно вже там улазить. Ну це якийсь треш. І вони ж, дивіться, 20 хвилин воно лежали вони, мочилися, а то і більше. Я можу і на час забути. Я так то не контролювала, але більше, ніж 20 хвилин. От. В общем, якось так. Пишіть мені, будь ласка, яка актара, менша чи більша? В кого яка подіяла. Будемо пробувати. Все, стілаж я сховала. Стілаж буде поки так. Поки я ту погань всю не знічтожу. Все буде поховано. Коли воно попідсихає, воно піде на обробку. Все. Ось таким чином я їх сховала. Так, що касається підвіконня. Ну, з підвіконням тут проблематично, воно не влазить, воно заважає. Воно так не буде. Це, мабуть, треба оцю полку забирати і помити все вікно. І отако понакривати його і поскладати все. Хіба що так, по-іншому не буде. Це в жодний пакет не влізе. От. Ну, буду я спостерігати. Тут ще не так нашкоднічано, як на стелажі. От. Побачимо, як подіє ця обробка. І тако. Ну, вже пройшло скільки? Півчаса вже десь, ні, вже 2 години пройшло після обробки. Я квіточки теж обробила цим спреєм. Бо я зранку з переляком побризгала там діклофосом, дівчата мені пишуть, що попалиш ці орхідеї. Я то, може, їх і попалю, але в мене почалася ж паніка, істерика. Ну, там тільки 4 штучки, дві з яких мені не шкода. Ну, то таке. Ні, я тако дивилася, нормально все з ними. Все з ними хорошо. Нічого поки не попалено, тільки на одній оті рожево-жовті, завтра покажу.
Трошки листочок скрутився, є, ну він і був такий підсушений, трохи висмоктаний весь. От. То квіточкам немає від спрею нічого. От. Ну, завтра буде день, завтра побачимо. Все, до побачення вам. Пишіть мені, будь ласка, коментарі. Завтра ж чекаю вас на своєму каналі. Будемо оброблювати малишню і пересаджувати будемо ті оброблені орхідеї. Я їх вже сьогодні не чіпала. Там їх почистити треба, це треба по дньові робити. Зараз я цим займатися не буду. Все. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтесь, запрошую вас до себе на канал. Всім мирної ночі. На все добре, до побачення.